Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В мене знову в'язальний епізод. Я захопилася в'язанням і не можу зупинитися. Хочу показати вам вже готова моя шапочка, але насправді вона така темно-синя, не така темно-блакитна, як передає камера, а більш яскравіший цей блакитний колір, оці ниточки трохи не такі. Як передає камера, я навіть не знаю, що робити, кольори не передаються справжні. Ну, як ви бачите, шапочка вийшла доволі таки непогана, я задоволена. Ширина отвороту 8 см, а отако повністю довжина шапочки в мене 22 см. Якщо тут в ширину її поміряти, десь 23 см. Ну, доволі така непогана, дуже тепла, дівчата, вийшла. У дві ниточки, ще й з підворотиком таким. У мене підворот фіксований, ви бачите, я зробила тут таку підгибочку. Потім на лиці також іде резиночка 1 на 1, але так, щоб не було її видно, цю резиночку. Тут прикрито, далі йде лицева гладь. І вийшов отакий візерунок. Це, звісно, оці ниточки дають такий візерунок, ви бачите. А блакитні просто дають товщину і такий загальний блакитний колір. Макушка, ну, я не знаю, як вам сказати, подобається чи не подобається, вона ще не попрана, не відпарена. Навряд чи б я так хотіла собі носити, але в майстер-класі у Тетяни виглядає непогано і, в принципі, непогано. Тому що, може, так би і не дуже, але я взяла ще ось такий помпон. І з помпоном, ви знаєте, доволі таки непогано. От якраз оця макушка до помпона підходить, або помпон до цієї макушки підходить. Я сьогодні купила цей помпон, він натуральний, з кролика. Я купила у нас на ринку, на новому ринку, я недалеко працюю, ходила в обідню перерву. Цей помпон вартістю 150 гривень. Були, звісно, більші за 450, але вони і занадто великі. Думаю, що свасі моїй сподобається саме таке поєднання шапочки такого сірого помпону. Але що мені тут не дуже подобається, особисто мені, це оці ниточки тоненькі. Я якось купувала шапку з помпоном, і я знімала той помпон, але там були такі товстенькі, товстенькі стрічечки, за які доволі зручно було прив'язувати всередині помпон, бо коли прати, цей помпон треба знімати. Ну, я думаю, що якось моя сваха впорається з цим, не буде вона часто прати цю шапочку, вона не марка. Так, я шапочку відкладаю. Що далі я в'яжу? Я в'яжу варіжки, ви бачите, якого візерунку тут в мене вийшла варіжка. Це друга варіжка, права, сидить на руці непогано. І ці ниточки дуже добре тримають резиночку. Я навіть і не уявляла, і на шапочці дуже так, ви знаєте, Приємно, і на варюшки ці дуже класно. Мені здається, оці ниточки так би не тримали резиночку. В мене вийшло, ви бачите, знизу блакитна смужка, потім доволі така широка сіра, між ними білі, і потім така синенька. Пальчик я зв'язала сірими нитками. Я вважаю, тут доречно саме сірими, бо блакитний тут не пішов би. Ось така вийшла варіжка. Це права друга. Я цю варіжку в'язала з маленьких клубочків, залишків і підбирала такий візерунок, щоб був як на лівій. Це в мене була перша, і в мене як пішли ниточки, так і під цю історію я оцей вибирала. Ви бачите, біленький візерунок трохи по-різному склався, ну, вже як вийшло. Але так загальна картина, вони не відрізняються, хоч по кольоровій гамі. А вже як придивлятися до візерунку, то трохи, ну, трошечки різні. Я не знаю навіть. Знизу так, зверху так. Але мені тут ще треба переробити. Якось я забулася, як в'язати ці варіжки, зробила дуже загострий тут такий куток, треба ось тако переробити і дов'язати пальчик. І що я буду далі в'язати з цих залишків, ви бачите, що в мене залишилося. У мене ось маленькі клубочки залишилися, всі-всі підуть в діло. Цих небагато, зовсім небагато, майже весь моток пішов на варюшки і на шапочку. І я спочатку думала, чи зв'язати шарфик Софі, чи зв'язати міні-бактус. Вирішила не видумувати, а зв'яжу. Я ще й думала, може снуд зв'язати, але я не знаю, сваха носить той снуд чи ні. Я вирішила з усіх цих ниточок зв'язати просто шарфик, шарфик резиночкою. З одного боку будуть смужечки з цією ниточкою. Я вирішила додати до шарфику лише з одного боку смужки, не знаю, так мені уявляється. Використаю всі ці залишки маленькі і потім буду в'язати повністю до кінця і, думаю, не дуже широкий. Резиночка 1 на 1. Все. Я думаю, що я скоро це дороблю і буду вже вам показувати готовий-готовий комплект. Хочу вам, дівчата, ще показати, що крім помпончика я купила, бо ж я пішла на ринок і просто так не могла піти, нічого не придбавши. До них у магазин завезли ось такі ниточки, це шкарпеткові ниточки на кобоху. Так, один у мене з папугами моточок, це колір 87725, інший з чорними ниточками. Мені сподобався оцей малюнок, може в мене вийде така шкарпетка, але вже таку довгу я не буду в'язати. Тут в мене кольор 82 231. Склад 75% вовни і 25% поліаміду. Гарні такі яскраві кольори. І ще один моточок я взяла Alize Superwash Комфорт. Я взяла однотонний, дуже гарний, такий гарний колір, колір стиглої вишні, дуже гарний, гарний колір. Я взяла однотонний, щоб кудись додавати. Для наступного свого проєкту я взяла отакі ниточки з єнотиком. Ви бачите, пряжа пух норки довгий ворс. Це я буду знов в'язати своїй невістці. Попередній мій виріб з такої ниточки вона носить з великим задоволенням, їй подобається. Це трохи інший колір, під інший одяг. Іншого кольору в неї пальто, звісно, в неї ж не одне пальто. І до цього я купила ось таку дуже ніжну паєтку. Кольор 31, Китай, люрекс паєтка, 50 грам, 1800 метрів. Ну, це я тут обв'яжуся цією паєткою, 310 гривень коштує ця бабінка. От мені б хотілося б вам показати, дуже тоненька ниточка, дуже тоненька і ніжна, ніжна така паєтка. Я намагалася взяти саме оцю ниточку, щоб пасувала до цієї ниточки. Мені здається, пасує. Ось оця саме ниточка, ось вона, ну, мені здається, я підібрала гарно. Подивимося, як воно буде у виробі дивитися, але я маю надію, що в мене все вийде, те, що я задумала, тож я буду в'язати. І хочу показати, що я почала в'язати, а це в мене буде хустина-чепчик або чепчик-хустинка. Для зав'язочки, яка в мене вже зв'язана перша, я не брала оцю ниточку з люрексом, з паєтками, тут чисто ангорка. А вже коли почала вив'язувати сам чепчик, то я, звісно, додала і цю ниточку, для цього я її купувала. Це в мене лише початок. Я ще в'яжу на шкарпетковій спиці, але буду переходити на спиці з тросиком. Я взяла спиці номер 3, і ця шкарпеткова зелена, і ця з тросиком в мене зелена. І буду продовжувати вже на тросику, бо тут вже доволі тако велика кількість петелечок. Як виходить, мені подобається. Дивіться, як, не знаю, видно вам чи ні, як блищать паєтки. Ось такі манюнькі, такі гарнюнькі, і самі ниточки також дуже гарні. Ну, люрекс цей блищить. Виходить дуже ніжний дівочий процес, такий, знаєте, клас, клас, клас. Тож я продовжую, тому що я свій комплект шапочка, шарфик і варежки я вже зв'язала. Давайте покажу. Вийшло непогано, я вже все попрала, все відпарила. На шапочку я тут спочатку набирала 100 петель і в'язала спицями номер 4,5 отакі кругові. Дуже зручно було мені ними в'язати, тим паче, що дві ниточки, в'язання було товстувате, особливо тут резиночка. Мені було зручно цими, і я повністю до кінця в'язала цими спицями. Дивіться, як гарно я причепила цей помпончик. Усередині я його прив'язала. Я зачепила за дві дужки шапочки і зав'язала на бантик. Тож, коли сваха захоче її попрати, вона просто відв'яже, потягне за ниточку і відв'яже цей помпончик. Гарна шапочка, мені все подобається. Вага цієї шапочки 141 грам. Прийде чоловік з моря, сьогодні у нас така погода чудова, бархатний сезон. І мене зніме. Я не пішла на море, бо треба все було доробляти. Так, далі варіжки. Вага моїх варіжок в мене 52 грами. На спиці я спочатку набирала по 40 петельок. І далі пальчик я вив'язувала індійським клином і додавала тут 12 петельок. Потім ще додала 4 петельки, набрала тут з цієї сторони, тут з цієї сторони і дов'язала пальчики. Пальчики сірі в мене. Ну, я вже показувала ці варіжки, доробила я ліву варіжку, як потрібно було. Ось вона ліва. Ця була спочатку правильно зв'язана, ця трохи неправильно. Я переробила тут, дов'язала пальчики, варіжки також готові, випрані і відпарені. Непогано вийшло. Ви знаєте, сам комплект дуже гарний, але я такого не ношу, мені дуже жарко. Мені і в такій шапочці було б жарко, і варіжки я не ношу. У нас зими не холодні. Я ходжу майже без шапки, іноді одягаю перчатки. Так. А шарфики я ношу і люблю. Шарфик в мене вийшов ось такий, непоганий. Вага шарфика 75 грамів. В ширину ось таку, якщо не роздвигати, ось таку спокійну ширину в нього 9 см, довжина 175 см. Завдяки цим ниточкам вийшов шарфик такий смугастий, і не треба було, знаєте, заморачуватись з тими смужками. Дуже гарний, до речі, вийшов шарфик. Ці ниточки для шарфика мені дуже сподобалися. Отут з краю я зробила смужки, але щось в мене не дуже вони, знаєте, такі вдачні вийшли ці смужки. Я намагалась зробити якось тут супер акуратно, щоб не переходив один колір на інший, щось тут мудрила, пров'язувала. Не знаю, я вже так залишила, і після прання оці ниточки трохи розширились. Не знаю, може моя сваха <laughs> не додивиться до цього, але ось до сих пір в мене зв'язано з залишків і далі вже цілий моточок. В кольоровій гамі воно вийшло нормально, але після прання оці ниточки стирчать, а ці м'які. Ну, на цьому я буду з вами вже прощатися, буду завершувати своє відео. Я задоволена своєю працею за цей тиждень.
Окрім того, що я в обідню перерву на роботі вишивала, вдома ввечері я в'язала, я в'язала, я встигла за цей тиждень дов'язати все це, випрати, відпарити, показати вам і почати новий процес. Тож попереду я, як і казала, зараз я покажу на собі цей комплектик і зустрінемося з вами в наступному відео. Буду показувати далі свої роботи. Бажаю, дівчатка, всім творчого натхнення, всім мирного неба, спокійних ночів, спокійних вечорів, всім здоров'я, всім всього хорошого, всім пока.